Мої вітання. Прийшов подивитися на сою, що у нас тут робиться зараз. Вчора такий гарний дощик пройшов, геть влило, так капітально влило. То якраз волога є, все видно. Є волога. Гарно видно. Все, весь бур'ян посох після обробки. Так як я говорив в минулих відео, десь якийсь тиждень, можливо, трошки більше почне ось соя цвісти. Ось отак воно є, ось вона вже кидає, воно гарно видно цвіт. Ну, придивитися, гарно видно, цвіт є. Зараз пройдемося трошки далі, покажу далі, що там робиться. Ось те, що ми даємо далі. Все у нас вже видно. Дуже гарно починає вона вже вся цвісти. Хорошо тоді якраз, що гарно весь бур'ян ось посох. Геть усе. Та й той дощик тако добре, що вчора пройшов. Воно тоді так жарило, як не як. Вологи все одно треба. Ось тут геть такі кущі, така лопата тут вона. Ось гарно подивитися. Ну, це сліди після кропіння, трактор кропив. Ось видно. Хочу пройти подивитися донизу, що там робиться. В принципі, саме краща ситуація була посередині і ближче такого донизу. Там найкраще. Ну, кущаста таки. Кущаста вона. Будемо дивитися, що воно буде далі. Та тут взагалі так капітально зацвіла. Не знаю, що сьогодні має бути дощ, передається, так прийшов. Подивитися, вона знову потрапить під грозу і знатно намокнути. Ну да, все видно. Там посередині геть така кущаста вона. І зараз пройдемо, покажу, що ж там внизу робиться. Ну, в принципі, це вже ближче до низу йде. Ось гарно видно, геть весь бур'ян посох. Тут ось такий бур'ян був. Він весь посох. В принципі, добре. З одної сторони не треба його не скошувати нічим. І зараз покажу, пройдемося все-таки до самого низу. Подивимося, що там робиться. Давненько туди не заходив, такого більше проходив до середини, такого спочатку.
А цей раз подивимося, що там зараз робиться. Ну, ось вона, ну, вона практично, можна сказати, вже вся цвіте, кидає цвіт. По термінах воно якраз вже підходить. Період цього цвітіння, тож багато дивлюсь, у кого теж цвіте, трошки раніше, хто раніше встиг посіяти, то раніше зацвіло. Ну і все ще залежить від того, який у вас сорт, тож також ж рання, середня чи пізня. У кожного все по-різному. Хотів показати, ну, дуже мало. Взагалі, в принципі, цвіт весь білий. Де-не-де попадається, він такий фіолетовий, не фіолетовий. Хотів показати, він такий дуже приємний колір. Є в сої таке. Ну, це нічого, це так, в принципі, є так різними, але в основному переважає білий колір цвітіння їх квіточок. Якщо знайду, то покажу. Ось. Дійшов я до кінця ділянки. О, в принципі, ось. Трошки погано як показати. О, воно гарненько видно. Які ці квіточки такі фіолетові. Ну це де-не-де, в основному переважають білі. Поки все подобається, будемо бачити, що далі. Хотілося б, звісно, щоб воно все так добре оставалося. Цікаво, що ж такий, який врожай буде з цієї сої. Ну, в принципі, ось. Кінець ділянки. Також видно гарно бур'яну все посох. Так часто немає нагоди вже ходити, да й в принципі не потрібно. Ось отак. Те, що ми маємо. Ну, там кубло гарно воно видно, висохло. Ось так. Така вже погода, вже затягує на дощик. Передаю, що скоро буде. Тому на цьому буду завершувати відео. Вже якось по нагоді пізніше прийду, покажу, що далі тут з соєю. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки.